І принцип роботи органу місцевого самоврядування, так як це повинно, так як він працює.
Михайло Васильович, скажіть, будь ласка, ви сказали, що знаєте проблеми села Юрківки. Які є проблеми в селі Юрківка?
Проблематика села зараз наступна. Зараз я не хочу говорити, що там проблем багато, але
Ну, основні назвіть. Ну, ви сказали, то скажіть, будь ласка, нам, щоб ми знали, депутати повинні знати.
значить, зараз, коли створюється громада, це вперше, виходить, на території всіх трьох сіл і нашої міської громади, ну, і нашої міської Ватутінської об'єднаної територіальної громади, Юрківська сільська рада, так само, як і інші сільські ради, втрачають свою представницьку функцію, тобто депутатські корпуса в всіх селах перейшли в цей зал, представники зараз обрані.
Конкретніше, дайте відповідь. Які проблеми в селі ви бачите? З якими будете боротися? Вам задали депутат запитання.
Проблем? Валентина Григорівна, я вашу роль в селі не применшую.
Які проблеми?
Розумієте? Я даю відповідь на питання.
Дайте відповідь депутату конкретно.
Ну, да, ну ви сказали, да, скажіть, будь ласка.
Зараз, коли створена громада, село втрачає свою представницьку функцію. Тобто люди, які повинні представляти громаду села, які повинні дбати про те, що там зараз є, повинні прикласти максимум зусиль, щоб зберегти те, що залишилося. Про проблематику. Значить, зараз буде питання саме перше, це школа. Так як наповнюваність школи невелика. І по закону ця школа має бути розглянуто питання про її функціонування.
Це неправильно. Ніхто не буде зараз ставити питання про їх функціонування.
Я не проти, я за школу. Це заклад освіти, школа. Тому що школа повинна бути в селі, але да.
Там проблема номер один – це комунікація. Це доставка людей до села і села. Це вопрос номер один.
Доставка. Транспортне сполучення, Сергій Михайлович. Транспортне сполучення це вже інше питання. Транспортне сполучення перше. І житлово-комунальне господарство для забезпечення нормального функціонування.
Ну, ще, шановні депутати,
Є питання?
є.
Я хочу сказати, що Михайло Сергійович Балакуватка займався партією ветеран Афганістану. На даний момент він Хвилюється, треба зважити на це. І просто хочу попросити своїх колег депутатів підтримати чоловіка, який людина достойна.
Я вибачаю, таке питання. От у нас за Світлівки є значить, альтернатива вибору, так? Ну, є два представника.
А можна я теж скажу?
З Юрківки у нас тільки один представник.
Ні, можна я скажу теж?
Ні, не один.
Ні, з Юрківки два депутати.
Я хочу виступити теж тут, щоб була альтернатива, тому що я не знаю, чим керувалися, що пропонували одну особу Орленка, і чим вони керувалися, і зовсім не дали ніяких пояснень, чому вони відставили Цегельну Валентину Григорівну.
Представте.
За Цегельну Валентину Григорівну по Юрківці проголосувало 47% виборців на цих виборах. Це не враховується. Чому це не врахувалось, не подивились. Потім, чому взагалі не враховується все, що зроблено для Юрківки? Юрківка функціонує, школи, садики, ФАП відкрили, та церква, та й та центральна дорога, і освітлення. Взагалі, які можуть бути претензії до Цегельної, що її навіть не розглядають цю кандидатуру сьогодні мера? Хоча б дві ви виставили, якщо ви хочете Орленка, молодого, ну хоча б дві, і ми б вже голосували, вже дивилися, що, які претензії можуть бути до Цегельної?
А подавав хтось іще на Юрківку?
Я не знаю. Ну подали тільки, і даже, і можна слово, скажіть, будь ласка, Валентина Григорівна, бо теж тут же, да. Ну це ще не все, це ми на комісіях, це засідання, ми розглядаємо ці всі питання. Тут не зрозуміло взагалі підход, наче на якійсь кухні рішалось це питання, а не в міській раді.
Давайте людину відпустимо спочатку.
Да.
Є питання до Орленка?
Да, є ще питання?
Дякую.
Сергій Борисович.
Шановні присутні, ви мене знаєте всі дуже давно. Я знаю, в чому причина, чому мене не висували. Але я не буду оправдовуватися, але правда, вона повинна бути перш за все. Заступник нашого обраного голови територіальної об'єднаної громади, до речі, ну, хочу сказати, що вже забути треба слово Ватутінська міська рада. Уже в нас є об'єднана територіальна громада.
Правильно.
Згідно розпорядження Кабінету міністрів ми вже приєднані, об'єднано вірніше.
Все правильно називається.
Тоді, коли стояло питання, я кажу вам чесно, готова за кожне слово понести відповідальність, у нас у клубі були збори по об'єднанню громад. Начебто все було ладком, вийшли після зборів, вийшли ми з Олександром Борисовичем на вулицю, і він сказав: я бачу, що ви вагаєтеся в тому, чи буде порядність і чесність у відношеннях. От. Давайте ми зробимо так. Клянусь вам чесно, я готова на детекторі брехні поклясти. От. Ми зробимо так, я візьму Заступником вашого сина, який має дві вищі освіти, юридичну освіту і управління Академії Дніпропетровської, управління персоналу. Ми домовились, що він мені позвонить. 9 місяців я чекала того дзвінка. На превеликий жаль, я позвонила сама.
Виключіть телефон, будь ласка.
Я позвонила сама і кажу: Олександр Борисович, ми з вами домовлялися, що ми зустрінемося по об'єднанню громади. Я зараз не можу говорити, у мене накрився колектор.
Валентина Григорівна.
Ні, я хочу, щоб люди знали правду по об'єднанню.
Я вибачаюсь,
Були збори по приєднанню.
я вибачаюсь, то есть, я одне питання.
2 хвилини буквально. Да, будь ласка.
Камнем преткновения, так сказать, об'єднаної громади
Да.
Кар'єра сина.
була должность вашого сина, так?
Ну, не знаю, чи преткновення, чи що.
Ви торгувалися за це?
Ну, я не настаювала, і син не настаював.
Ви чисто це признаєте, що ви торгувалися?
Клянусь вам. Ні, була домовленість, так як у всіх людей.
Я вибачаюсь, але
Значить, хорошо, добре.
Зараз називаються домовленості.
За ці всі роки, ну ми ось з вами домовлялись по комісіях, домовлялися.
ви не торгувалися.
Значить,
Я понимаю, це не причина, але я понимаю, але оце це, ну, це ні в які ворота.
що добре, добре. Я хочу, щоб ви знали правду, так як і всі.
Давайте тільки громаду об'єднання.
Я не насідала, не настаювала, так воно сталося. Значить, стосовно нашого села.
А тоді, коли ми вже голосувати людей.
Шановні присутні, я зрозуміла, в чому справа. Дуже добре. Я зрозуміла, Алексеївна, тихенько. Я зрозуміла, в чому справа. Виходив закон про приєднання. І об'єднання – це дві різниці. Приєднання – це зразу б у нас у селі анулювалась би сільська рада. А що сьогодні 1200 чоловік пенсіонерів? Ми оформляємо субсидії, ми оформляємо всі документи. Ми багато дуже роботи робимо для наших жителів. Ну, приєднання, об'єднання сходимо в сторону. За ці всі роки село Юрківка не загубило жодного закладу. Я прийняла, чесно кажу, руїнний садок. Дитячий садок не працював по тій причині, що колись були діти нерентабельні. Але в мене ціль була, було таке. Витрачалися на садик кошти в нашому селі, вибачте, прибувших, їх вже немає, я не хочу про них говорити. От. Витрачалися кошти мізерні. Але коли я стала на посаду голови, я виношувала цю думку роками, як мені підняти цю установу, щоб дітки защебетали в тому садочку. Приїхали керівники, порахували бюджет наш. Сказали, що у вас, Григорівна, на цей ремонт цього приміщення треба 280 тисяч.
Той період, коли бюджет сільської ради становив 180 тисяч. Звичайно, так як наш колега-депутат сказав, зібрала людей і сказала, що нам треба відремонтувати це приміщення. І зараз це приміщення одне з кращих в області серед сільських. За що нагороджена наша громада медаллю Софії Русової. Це велика нагорода. А сама більша нагорода, що сьогодні повен дитячий садочок, прекрасне забезпечення, прекрасне харчування з теплом, з усім, що треба для нормального функціонування і життя наших діток. Це для мене саме головне. Вдалося, була ціль зробити газ. Не дали нам гроші державні, вірніше дали, а тоді забрали на Стебне. Зібрала людей, ми зробили з людьми газ. Так, шановні жителі Юрківки. Була ціль поставлена освітлити село. Освітлення зроблене. Сьогодні все село світиться цілу ніч. Думка, як проплатити, це питання рішається. Була ціль, там, де в нас на вулиці Шевченка, Поповича і Новобудови, тут люди є, без води. Або вода руда тече, там вироботки шахтерські, і люди не могли користуватися. Я прийняла участь у конкурсі «Питна вода». Виграли гроші, за ці гроші ми придбали труби. Зібрали з людьми, зробили і водопровід, там, де нужда є. Ще є 20% наших людей, які хочуть водокористування. Дай Бог, прийде час, зробимо і там. Стало питання 3 роки назад реалізація державної програми «Медична структура». Наше село завжди було обіжене у медичній структурі. У нас маленький ФАП, який був з старими вікнами, дверями і так далі. В цей ФАП йде багато людей. Була ціль відремонтувати його. Я змогла, зробила. Але стала програма медична, будівництво амбулаторії. Спитали, чи будете ви будувати? Це, звичайно, треба, щоб була дольова участь місцевого бюджету. Я сказала, будемо.
Або да, перерву робимо, будь ласка.
Почекайте, будь ласка.
Перерву надовго.
Так, значить, стало питання, я зрозуміла.
Ми не розглядаємо питання зараз.
Стало питання, що чи буде будуватися, чи не буде.
Обідню перерву можна зробити.
Я сказала, будемо. Думала, як його зробити. І дійсно було сказано слова, що я зверталася до людей, 10% вартості приміщення – це 8,5 мільйонів. Ми знайшли можливість таку, і сьогодні прекрасний заклад. Він відкритий, він працює. Приїжджав губернатор, зробив відкриття. Це все зробилося для того, щоб і сільські жителі їздять до нас із дітками. У нас прекрасний лікар-педіатр. Одним словом, люди добрі, світло, газ, вода, інтернет, садочок, амбулаторія, школа відремонтована, між іншим. Не дивлячись на те, що на утриманні районного відділу освіти, Ми самі поміняли за рахунок субвенцій всі вікна в школі. Придбали нові меблі, Сергій Михайлович був у школі в нас. Школа, всі класи з новими меблями, забезпечення на сьогоднішній день навіть харчування.
Валентина Григорівна, я вибачаюся, це не
Якщо сільська рада...
Ну це всі ваші заслуги, ви не
звіт, це не ваш звіт.
Ні,
У мене питання.
звітуєте зараз.
це наша громада
Ні.
Наша.
вирішувала ці питання.
Це ні.
Це наша.
Честь і хвала вашим заслугам.
Да.
Ніхто вас їх не забирає. Ну
Шановні,
Да.
зараз питання зовсім про друге. Ми заслухали всіх кандидатів.
Да.
У мене є пропозиція, подожди, Олег, підтримати всіх кандидатів, які запропоновані нашим міським головою, і взяти участь в голосуванні.
Ви заяву писали?
Моя пропозиція зараз
Це у нас засідання
Почекайте.
завершити засідання
комісії.
Почекайте.
загальної комісії.
шановні,
Це засідання, це не
Да.
ми також,
голосування.
Я пропоную підтримати в голосуванні.
Навіщо тут представники громади? Що підтримати?
Це не ще ж не закінчено.
Це
шановні
Ще
засідання, голосування буде потім.
Так, давайте
Давайте
депутати, ми теж могли б зробити громадські слухання.
кандидатів і провести голосування.
Я чула, що Саша у Степівці зібрав людей і так далі. Ну, в зв'язку з тим, що було наплив роботи біля амбулаторії, впорядкування території, проїдьте самі, подивіться, зелене насадження, це все повішено було на сільську раду. І я не просто посчитала, що не будемо ми збирати громадські слухання, але люди самі зібрали підписи. Це підписи не всі. Люди, які підтримують мою кандидатуру на посаді старости. Я запевняю вас, якщо ви проголосуєте за мою кандидатуру, я буду дуже великим підспір'ям нашому голові обраної територіальної громади.
Заяву.
Я знаю структуру роботи села, я знаю кожну ямку, я знаю кожне малесеньке питання. І я йому буду великою допомогою у вирішенні проблемних питань уже нашої громади, об'єднаної.
Григорівна, можна питання?
Да.
Ви заяву подавали?
Мені ніхто не казав.
А це не обов'язково казати.
Ну, вибачте.
Якби так сильно хотіли, це ваше право.
Я вважала, знаєте, що я...
Давайте.
Да.
Значить, подасте.
Технічна перерва 5 хвилин.
Почекайте, давайте закінчимо нашу комісію і зробимо перерву.
Вас не буває. Друга година.
Так?
Перерву зробити.
У мене є пропозиція така. Ми розглянули дані кандидатури. Може, хтось від громадськості, з виконкому, хтось хоче задати якісь питання.
Є представник ще Козиків.
Архітектор і люди. Давайте надамо слово.
Ваш відкрили ФАП, який уточніть, чи здано в експлуатацію дану споруду і чи зареєстровано речове право на сьогоднішній день за вашою громадою.
Так.
Для того, щоб послідуюче передати в загальну комунальну власність.
Я особисто, да. Да, я особисто їздила, так як ці повноваження поклали на мене, ми повинні самі виготовити всю технічну документацію і право власності, я це зробила.
В експлуатацію здано є відповідний сертифікат.
Я готова, значить, в експлуатацію здано, свідоцтво на право власності у нас на руках. Є керівник нашої первинної медичної структури була на відкритті, я запрошувала і нашого голову.
Мене відкриття, мене документ цікавий, я до вас питання про документ.
Це історично наш голова.
Керуюча справами.
Шановні депутати, я хочу сказати, що по законодавству не передбачено, щоб кандидати на посаду старост писали заяву. Законом передбачено, що староста затверджується радою за пропозицією міського голови.
Зрозуміло. У кого ще є питання? Є?
По Юрківці немає.
Немає, давайте.
По Чечеркозівці.
Поподробніше, якщо міський голова не запропонував її кандидатуру, то ми не можемо.
Ми можемо
Ваше право.
Значить, якщо потрібна заява,
Ваше право голосувати, так? Чи ви погоджуєтеся з цією кандидатурою, чи не погоджуєтеся. Але пропозиція міського голови, заява не передбачена.
А як же ж тоді громада, скажіть, будь ласка, яка збирала підписи, збирає ще на сьогоднішній момент? Це громада.
Шановна громада,
Вислухайте, будь ласка.
Доброго дня. Це хочемо висловити свою позицію представники громади села Чечеркозівка, оскільки нашої позиції пан новообраний голова не захотів вислухати. Справа в тому, що 5 років каденції попередньої голови сільської ради для всіх мешканців, для багатьох мешканців села стали найнеприємнішими. І чого? Багато хто з вас у Фейсбуці, у соціальних мережах читав проблеми. І це не те, що школа обрізана від газу і вона не отоплюється. Це так проблема, бо там дітки, і там вони сидять, але там проблеми так. Справа в тому, що Валентина Григорівна чесно озвучила свою позицію по об'єднанню. Олена Петрівна до останнього була проти цього об'єднання. Вони збурювали всю громаду. Я знаю, що вона не є самостійною фігурою. Вона виконує рішення, які її озвучує наш фермер. У нас олігархат в чистому вигляді, так як і, в принципі, в всій державі. У нас апофеозом цього правління стала остання сесія. Коли було роздані останні, там чи не останні, я ніколи цим не цікавилась, в мене є пай, мені і так вистачає. Ця земля була роздана, і при тому, при всьому, посилалася пані голова на Рішення там на інвентаризацію, що вони зробили інвентаризацію земель. Якби вона дотримувалася інтересів членів громади і побачила цю ситуацію, що сталося з тим випадком, то вона б в першу чергу сказала: шановний пан Гончаренко, у вас така ситуація, ви маєте право на приватизацію цієї землі, яку ви ведете в дуже доброму стані. Решта, там вони понаділяли землю. По 2 гектари, бо менше ж ніхто не згоден. Краще ми заберемо у тих, хто нею користується, з тих, хто дає лад землі, і віддамо тоді в оренду. Не так же ж? Вони ніхто не буде на ній працювати. Я не знаю, я не правник. Там є строго визначене призначення землі для ведення особистого селянського господарства. Я не знаю, чи вони можуть тут же віддати її в оренду. Це діло юристів і правників. Але це буде так. Далі, вибачте, будь ласка, за бідність моєї мови, я не маю такого досвіду, але дуже багато емоцій.
Да,
Мої пропозиції. Наше село на виборах, місцевих виборах, під час таємного голосування, я вважаю, виявило недовіру пані голові. Вона отримала 17 голосів на депутатство. Це дуже небагато. Але в нас інший кандидат, депутати цього зібрання шановного, яке ми чомусь тепер залишилися без представника. Це Марія Дмитрівна Єлєтіна, котра отримала 61 голос.
66.
А дозвольте, а яку партію вона представляла?
Вона, я знаю, що вона
Давайте прохання на партії не дивитися. Правильно?
Так, в неї 61 голос. І ми, крім того, аби для вас це було хоч якимось аргументом, ми зібрали підписи. Саша, можна? Там 86 підписів громадян нашої громади.
А всього скільки людей у вас?
Я не знаю, скільки то людей, прописаних, ви знаєте, в зв'язку з тим, що Чорнобильська зона.
Ні, ну ви кажете 86, ми хочемо мати уявлення, який це
Ми ждали, який
Виборців у нас біля 200.
568 людей, 453.
А виборців прийшло на ці вибори біля
Дуже велика цифра. При явці на вибори 160 осіб. Це дуже велика цифра.
Коротше, це з 500 чоловік, це 86 ви принесли нам, так?
У нас явка на вибори 160 осіб було. От подумайте.
Можна питання?
Наше за депутатство Єлєтіна. Я, можливо, яка моя позиція? Я просто знаю, за час каденції Єлєтіної в нас не були роздані землі, у нас не були продані об'єкти комунальної власності. Ці всі питання ми ще будемо ставити в законний порядок перед відповідними органами. Де наші об'єкти комунальної власності, кому вони тепер належать, і де земля, і де наші випаси.
У нас є люди, які займаються реальними справами, вони вирощують худобу і вони працюють на цій землі. І вони не отримали відмову. Хоча кожен громадянин, ви як ніхто це добре знаєте, має право на 2 гектари, особливо ті, хто на ній працює. І тому я вас прошу, будь ласка, врахувати думку громадян нашого села. Ви, наша остання надія, в нас нема жодного представника у цім поважному зібранні.
Можна питання?
Так.
Дивіться, чисто як людина людину, я вас розумію. Ви прийшли своєю біллю, своєю проблемою до нас, до депутатів, так? Але ж як поступити нам? Згідно чинного законодавства, яке існує, згідно взагалі зараз всього, як ми можемо прийняти на законодавчому рівні ваші слова до уваги? Тобто, як ви можете доказати, що це не ваші особисті якісь амбіції, можливо, якась ненависть до цієї людини особиста, розумієте? Оці всі землі, оці всі поділи, вам потрібно звертатися до інших органів було, десь в суди, десь, ви мене розумієте. А як ми, депутати, можемо зараз визначитися, ну, чиї слова правдиві, чиї неправдиві?
Є кадастрова карта України, і ви можете переконатися.
Тому ми до вас і прийшли зі
Є.
Шановні депутати, дасте мені просто слово, щоб я могла трошки сказати від вас.
зверненням. Звернення від людей.
Дозвольте ви завершити.
Ні, можна мені виступити?
Хай завершить, будь ласка.
А то на мене зараз тут розказали так що. Те, що було, які там рішення прийняті, те, що говорять, хто там мною керує чи що. Жодне рішення, жодний кусочок землі, це приватизація, чи то для ведення особистого селянського господарства, чи під будівництво багато людей приватизувало. Жодний кусочок землі не пройшло без рішення депутатів, тобто сесії сільської ради.
Правильно. Сесії депутатів. Питань немає.
Да. Ну,
Тут питань немає, все воно робиться колегіально, всі мені абсолютно.
да. Ні, ну, підождіть.
Він так? Я так і... Так, Лена, бо нас цей балаган затягнеться надовго.
Ні, я понимаю, просто понимаете,
Розумієте чи ні?
Ну так давайте
зараз...
Це все йдуть лічні амбіції, я вже не трогаю
якщо давайте
Ні, дивіться, ну дайте мені минуточку, я зараз просто минутку скажу.
Сиківку, що в нас там робилося. Розумієте? Дайте виступити.
Я прошу, щоб соблюдалась повага якась, розумієте?
Повага, ну має право депутат, має право в першу чергу депутат говорити.
Мені ваше висловлювання, вибачте мене. Вибачте мене, мені ваше висловлювання, що ніколи меншість не керувала більшістю, заїло серце, розумієте?
Потім остальні.
Я не хочу, щоб ми зараз говорили про більшість, а вирішували питання нагальні.
У нас ідуть розборки, нам треба провести сесію, розумієте?
І якщо людина взяла слово, дайте, будь ласка, її досказати.
Людині висказали слово. Ну ми будемо, якщо ви тут згідні до вечора слухати розборки,
Хай людина докаже своє бачення цього.
Я не буду по кожному лишній розказувати, я просто хочу сказати так.
Юрківка, Сичівка чи Черкозівка, це прерогатива
Нам потрібно
Оте, що у Фейсбуках,
міського голови.
прийняти рішення.
Це не
Нам
дайте мені
вихованість, в першу чергу.
потрібно прийняти
Не виховані.
минуточку, дайте я скажу.
рішення, чи голосувати за неї чи ні.
Почекайте, зараз стоїть питання.
Те, що виставляють у Якщо це правда, чого не виставляє людина конкретно, якась житель нашого села чи що?
Да,
Почекайте, все,
Якась Аліна Прудинськ Черкас, якийсь Сергій Симоненко, чи що, люди, яких ми взагалі не знаємо.
сідайте. Зараз у нас, будь ласка, сядьте вже. Зараз у нас іде загальне засідання всіх комісій. На цій комісії винесені питання, де міський голова запропонував на посади першого заступника, заступника, керуючого справами секретаря ради і сільських старостів свої кандидати. Ми їх всі розглянули. Далі ми повинні це питання зараз виносити на сесію і голосувати. Це вже кожного особиста справа. Голосуєш, не голосуєш. А не зараз ми будемо зводити усі перипетії і розборки. Бо ми тут до ночі будемо сидіти. І Новий год тут зустрінемо.
Шановні депутати, ми, коли сьогодні розпочиналася сесія, ми вирішили, щоб такого балагану не було, як минулої сесії. Давайте поважати, і вже як ми вирішили, не сваритися, не кричать, будемо робити, щоб один одному не портили.
Так, всі кандидатури в нас розглянуті.
Розглянути. Пропозиція така. Або ж ми пакетом голосуємо, або... Ні, це питання до нас, не до голови. Це ми ведемо комісію. Питання зараз комісія.
Винести всі рішення на сесію.
На сесію.
Голосуємо пакетом. Правильно?
Пакетом чи за кожного?
Всі рішення виносимо на сесію.
Пакетом.
Так. А там голосуємо.
Согласні, шановні депутати?
Так.
Шановні, давайте, так як я головуючий, я
Голова.
Ну, ви вже завершили.
Ні, ще не
Голосували, чи винесли?
Пропозиція така. Проголосувати пакетом і дані проекти рішення винести на сесію на голосування. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Ви один утримався. Ну так, ми а хто секретар? Це написано. Все тоді ми
Дивіться, тут прозвучали різні думки, і одна із була з таких нормальних, що нам треба оголосити перерву. По тому плану роботи, який я вам озвучував, зараз ми вибираємо секретаря. Для обрання секретаря тоді ж треба буде вибирати і, вірніше, нам треба друкувати бюлетні, і 30 хвилин нам дається на це все діло. Через те я оголошу наступне питання про обрання секретаря ради, і 30 хвилин достатньо буде за винятком тих, хто буде там друкувати бюлетні. Так що переходимо до третього питання. Відповідно до пункту 4.4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропоную кандидатуру Чорнобай Алли Анатоліївни для обрання її на посаду секретаря Ватутінської міської ради. Прошу лічильну комісію Провести засідання і виготовити бюлетні для таємного голосування. Оголошую перерву. Але для того, постійте. У нас получився такий правовий нонсенс. Алла Анатоліївна увійшла в лічильну комісію. Тоді треба, щоб переобрати.
Переобрати.
Кого які кандидатури були, щоб замість неї в лічильну комісію війшов хтось з інших.
Давайте, може, коляду славимо. Ні?
Краще для чесності з іншої партії.
Да.
Ну давайте.
Кучеренко Євгенія, я пропоную.
Давайте, у кого ще які пропозиції може бути? Тоді я ставлю на голосування. Хто за те, щоб Аллу Анатоліївну вивести, а ввести замість неї у склад лічильної комісії Кучеренка Євгена Юрійовича? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Спасибі за одностайність. І на 30 хвилин оголошую перерву. Лічильна комісія приступає до своєї роботи, сортує бюлетні і проводить заходи по таємному голосуванню.